Кіт Базиль не просто кіт, він детектив, відомий всім. Лупа, капелюх, хвіст догори, розкриє справу, як не крути. Алло, не мяу-мяу, хтось загубив слід. Ге, туп-туп, хто залишив лапки. Лупа, знак, знак, розгадаєм разом. Кіт Базиль в справі, і ти теж учасник.
У містечку Мурляндія мешкають добрі і веселі звірята. Вони живуть дружно, допомагають одне одному. Але навіть у такому казковому містечку інколи трапляються загадки. І коли щось зникає або хтось у біді, усі знають, до кого звертатися. До нього, до того, хто завжди знайде відповідь.
Привіт, малята! Мене звати Базиль. Я детектив. Так, справжній. Я допомагаю всім, хто щось загубив або потрапив у плутанину. У моїй сумці лупа, блокнот і ще багато таємниць. А в серці любов до справедливості і трішки молока. Мяу. Хочете зі мною розслідувати загадки? Тоді тримайтеся міцніше. Зараз усе почнеться.
Базиль, біда! Мій улюблений червоний м'ячик зник. Я залишила його в парку, пішла на хвилинку попити води, а коли повернулася, його вже не було.
Цікаво. Червоний м'ячик? Улюблений? Зник? Це справа для нас. Вирушаймо, друже Рокі, юні детективи, ви з нами?
Кіт Базиль не просто.
Дивіться сюди. Сліди. Це не собачі лапки, це котячі, маленькі. І ось червона ниточка, зачеплена за гілку. Можливо, з м'ячика?
Так, це точно з мого м'ячика. Але куди ведуть сліди?
Кіт Базиль не просто кіт, він детектив, відомий всім. Лупа
Вибачте, я побачив м'ячик, і він був такий красивий. Я тільки хотів погратися, а потім він покотився сюди, і я не зміг його витягти.
Іграшки — це добре. А ще краще гратися разом. Роккі, ти не проти поділитися?
Ні, зовсім ні. Гайда гратися разом, але спочатку витягнемо його.
В Мурляндії сонце зранку встає, і Базиль у справи знов вирушає. В нього капелюх і хвіст, що веде, там, де загадка, він точно знайде. Кіт Базиль, суперкіт, знайде слід, хоч де б він був, з лупою, з нотатником. Він не боїться нікого й нічого. Таємниця це для гри, де ми друзі і слідчі всі. Кіт Базиль, наш герой, з ним усюди мир і спокій. Хоч щеня Рокі прибіг у тривозі, загубив м'ячик, біда на порозі. Та Базиль уважний, як завжди бува, він і слід знайде і розгада слова. Кіт Базиль, суперкіт, знайде слід, хоч де б він був, з лупою, з нотатником. Він не боїться нікого й нічого. Таємниця це для гри, де ми друзі і слідчі всі. Кіт Базиль, наш герой, з ним усюди мир і спокій. М'ячик знайшли, і новий друг з'явився. Разом сміялись, і кожен здружився. Друзі, запам'ятайте на все життя. Справедливість, дружба, ось сила моя. Кіт Базиль, наш герой, з ним усюди мир і спокій. Якщо щось зникло або сумно, Базиль завжди поруч.